Нарешті я виспався. Мої експерименти. Так, нікого немає з жителів. Хе-хе-хе-хе, муха-ха-ха. І я зроблю це. Так. Ну, добре. Буде так. Зараз я зроблю її злою. Так, тебе. Ти і так виглядає страшною. Раз, два, три. Нічого не зробилося? Точно нічого? А! Що з нею стало? О, Господи. Що це за убійця, господи? Кров на руці, нож. Боже мій. Боже мій. Господи. Так, друзі. Привіт, Іван. Сюди не заходь. Треба зараз його чимось так залатати, бистріше. І... Блін, не можу встановити ліжко. Воно дуже важке і так воно провалиться. Блін! Вони хочуть до мене. Так, друзі, я зробив добру Джой радість злою. Ось такою убійцею. Просто ви дивіться на неї. Як в неї голова ось так. Тун, тун, тун. Це просто жесть якась. Я її зараз випущу, вона мене зразу буде бити. Зараз провіримо. А, ні, ні, не вбивай мене. Дивіться, вона там з ножом стоїть. Блін, треба, щоб із селян сюди ніхто не заходив. Треба піти у бібліотеку. Let's go, let's go, let's go у бібліотеку. Я читав про неї, оп, книжку. Як її можна вбити? Фу. Так. О, Амогус. Дивіться. Раз, Амогус, два, Амогус, три, Амогус. Так. Яка це книжка? Третя, так, третя, третя. Так, тут написано, що її можна вбити тільки вона безсмертна, друзі. Але якщо много емоцій. Стоп. А в мене там в голові багато емоцій. Стоп, стопе.
В мене у голові багато емоцій, тобто, типу, я її зможу перемогти, так? Типу, мабуть, вона про емоції, типу, її не можуть перемогти другі емоції, тому що у других емоцій тільки є одна емоція. Типу, як сум, вона завжди плаче. Типу, в неї є одна емоція. До речі, а що в голові у других емоцій? Вас це не цікаво? Блін. Розпочитаємо, посидимо. Але з нею мені тут буде стрьомно сидіти, тому йдемо у дім мого сусіда. Ось. Так, ось він. Тому що там стрьомно знаходитися. Угу. Так, другі емоції. Вона може вбити других емоцій. Не може вбити людей, тому що люди можуть її вбити. Я похож на людину. Я схожий на людину. <laughs> Ну, блін, ну я взагалі на нього не схожий. Це норм. Ну, мабуть, це норм, я так думаю. Я так думаю, це не проблема. Що я якби собака. Окей. Дивіться, ось там мій дім. Мабуть, я сьогодні у свого друга. О, до мене зайшли. Стоп, до мене зайшли. А все одно я цього селяна не любив. Блін, мені у цьому маленькому домі неприємно спати. Йдемо зараз до ще одного мого сусіда. Сусід він мій вважається, тому що в нас однакові доми. Блін, в нього має щось бути проти неї. Давайте подивимось. Є, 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 є. Блін, то у проблемі Майнкрафті, то ще й повітряна тривога. Ну капець. Блін. Друзі, давайте зараз використаємо мою перчатку. Нічого не імію. Друзі, все, моя перчатка знову встановлена. Заряджається. Та блін, друзі, я не знаю, чи ви чуєте, але зараз повітряна тривога. Так. Давайте. Шутка сюди. Зараз що ми будемо робити? В мене є ідея. Де мій там обсидіан? Зараз ми дуже швидко спустимося.
Ось вона, дивіться, яка вона стрьомна. Так. Це ми ставимо. Сюди давай. Та блін! А! Який це жах. Вона мене вбила. Друзі. Кріпер, будь ласка, будь на моїй стороні. Стоп, що я кажу? Там мої речі. А вона теж там знаходиться. Розумієте? І дивіться, там все таке темне. Друзі, я не знаю, на що я це создав. Мабуть, буде друга серія, де я зможу з посіпакою, це ж село Посіпаки, з посіпакою її перемогти, я не знаю. Може бути друга серія, чи не може. Я надіюсь, що вона буде, тому що, ну, самі розумієте. Та може бути, ми знайдемо конфузика, ну цього великого рожевого, та він може нам якось допомогти. Я читав книжку та прочитав, що конфузик знаходиться десь, типу, у таких церквах. Може, він там зараз, але це ми вже дізнаємося у другій серії. Було, я знаю, відео маленьке. Але, друзі, я не знаю, що далі робити цією гігарадістю, гігачатом радості. Та в неї ще й анімації стрьомні, коли вона вбиває. Ну, друзі, пробачте, я не знаю, як це ще зробити. Нам треба і якось вбити та чи зробити знову реальною радістю. Ми можемо у третій, у четвертій, я не знаю, знайдемо якийсь антидот. Я не знаю, на що я це зробив. Я не знаю, друзі. Я думав, вона якоюсь, ну, не такою злою. Ну, типу, знаєте, як Франкенштейн. Йому мозги витягнули, і все, він свого господаря слухається. Йому штани вбирають. Все таке. А я так думав, з радістю все так же само буде. А ні? Таке саме не. Окей, сьогодні був з вами я, Укргейм. Ми ще, думаю, її переможемо, який антидот знайдемо. Поки ми з мамою будемо жити тут. З каналу Тетяна Арт. На нього теж підписуйтесь.
Та дивіться, ось там є така дирочка. То ми там будемо так приховаємося і тут, і там так будемо жити. Але це ми вже побудуємо у другій серії, тому що зараз я не знаю, що робити, чесно. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Та, будь ласка, друзі, щоб ми змогли знайти антидот, тільки допоможуть ваші лайки. Ваші лайки будуть робити сиворотку, а підписка буде її мішати, тому нам треба і лайки, і підписка. Тому підписуйтесь та ставте лайки. Сьогодні був з вами я, Укргейм, чи називайте Блуфоксі. Мені здається, краще Укргейм. Тому сьогодні був з вами я, Укргейм, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Всім bye-bye. Ставте лайки. Пам'ятайте, знайти антидот. Тільки лайки і підписки. Ми двоє. Три повсюду.